Саме більшою проблемою бачу це байдужість. Коли людина у своїх стосунках охолоне до Господа. Але це відбувається і в стосунках до інших людей. Тому ми бачимо так багато різних сімейних трагедій, розлучень, тому що там стосунки зіпсувалися між людиною, ну так, до того, що, напевно, зіпсувалися і з Богом. Завжди відчував більшу атаку сатани тоді, коли молився не так уважно. Коли дійсно з натхненням і уважно молюся бревіарій, тоді це мене тримає. Це молитва. І так само у шлюбі повинна бути якась молитва, яка їх має тримати. Завжди наголошую їм, що моліться разом, знайдіть той час. Хоча б зберіться і помоліться Отче наш.